Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні я хочу вам показати бій, в якому я виконав задачку АВАНГАРД 13, в якому потрібно було настріляти 9000 шкоди, або ж настріляти 4,5 тисячі шкоди по знерухомленій техніці супротивника. Я пройшов цю задачку через другу умову і не обійшлося без хитрощів. Я використав для цього два взводних гравці на тайпах п'ятих. Я зацілю. Оце вухо, яке воно прострілюється, але воно невидиме. Чи видиме, не знаю, яке воно, я не можу через ним стріляти. Є 750 уже. Тихо, тихо, не стріляй. Поки в тайпа п'яту можна якось проїхати. Джага-джага приїхала обережно. Давайте проїдемо, проїдемо, проїдемо. Так, тихо, тихо, Алекс, треба, щоб ти ягу якось. Джимам, тільки акуратненько, акуратненько. Не спішим. Давай кого-небудь. Зняла, зняла з катка. Яга не на катку. Мауса, може, хтось може. Козли. Хорошо. Дав. 1400 є. Сейвитесь, сейвитесь, не зливайтесь. КД, КД, 10 секунд ще. Тайп зараз. Хорошо. 6 секунд. Хорошо, дві є. 2000 вже є. Живем, живем. Хорошо, хорошо. 5 секунд, 3. Давай тайпа гризем. Фіг на Мауса забиваємо, тайпа гризем. 9 секунд. Хорошо. Ніби козел вибив. 3400 вже є. Чуваки, надо їхати. Надо якось поляка фармить. Надо тайпа можете дати? Хтось з вас так. Надо в поляка тичку. Тичку поляка і все. Поляк. Козел. Безмозглий. Ну, йому ніхто каток не дасть просто-напросто. Блін, він впав. Зараз бабаха його бахне.
Мені не хватає. Чи хватає? Чи не хватає? Я йому не дав. Я виповнив, все. Боже мій, один бой нормальний випав. Виповнив, виповнив, чуваки. <laughs> Я навіть сам не поняв, як я виповнив. Як же ж повезло в кінці. Я просто його десь там в польоті шкваркнув. Прикол то. Мені не жалко, чесно. Я просто вже скільки намучився, що мені вже, як то кажуть, свої нерви дорожче, чим оце все. Хорошо. Гріліка так піджарив. А я хотів, я казав, я хотів Е4, Е4 через каточки. Ці підкольчики, ух, як це сочно. А бабаха вийде? Ай! За це я обожнюю Е4. Не дозвівся секундочку, снаряд просто падає в землю. Просто риєш, риєш землю. Кути вийдуть сьогодні гулять? Шістка. Ста. Да. Це воно. Це воно.